Перевір себе, мій друже, називай зі мною кімнатну квітку. На столику герань, на вікні фікус, бегонія, кактус, ніжна фіалка. А зараз будь уважен, квіти стоять у рядочок. Ти їх запам'ятай. І яка квітка зникне, то називай. Перевірим. Перша квітка герань, друга квітка кактус, третя квітка фіалка, четверта фікус, п'ята бегонія. Герань, вірно. Кактус. Фікус. Фіалка. Бегонія. Гарно пограли. Кімнатні квіти запам'ятали.